Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас понеділок, розпочинаю новий влог. Зараз йдемо із Васильком у садочок. Да, Василько? Куди ти йдеш?
Ми, ми поїдемо.
Кажи, в садик. Ні, ми не поїдемо. Тато машинку забрав, тато тебе забере сьогодні з садочка. Да?
Да.
А мама максимально буде працювати вдома. Так що відправляємося в садочок і пізніше покажу, чим будемо займатися.
Їдемо.
Після садочка я відправила зі своєю кумою на каву в нову кав'ярню. Вона знаходиться біля РАЦУ. Якщо ви з міста Костопіль, то можете обов'язково зайти і поласувати ось такими смаколиками, випити дуже смачну каву. Мені, наприклад, вона дуже сподобалась і, певно, я надалі буду заходити туди по каву. А взяла собі заварне тістечко, кума в мене обрала сирник, взяли американо з молоком і подивіться, як його гарненько оформили. Столики стоять невеличкі, також є зелена невеличка зона навколо. Ну, загалом місце непогане. Ну і тут я вже вдома розпочинаю складати чисту білизну, все посушила. А взагалі я поприбирала вже, але цього не знімала, тому що після вихідних вдома творився справжній хаос, і мені треба було чим пошвидше все поприбирати, поки Юрчик не пішов до школи. Все-таки Вова тоді бігає то до нього, то до мене, і дає мені зробити якусь роботу, бо коли Юрчика немає, Вова знаходиться цілий день біля мене. Він одненький лишився, тому на відео буде трішечки в мене показуватись. Ховаю я частину прання, а частину лишаю, так як хочу розхламити дитячі речі, перебрати, сховати уже таке щось літнє, наприклад, шортики, і а, загалом передивитися, що мені треба дітям докупити. Звісно ж, у понеділок кожна господиня, певно, займається пранням, так само, як і я. За вихідні назбиралося дуже багато всього, і я вирішила за цілий день все перепрати, посушити і знову ж поскладати. Тому відправляю перше прання відразу в пралку і буду займатися далі дитячими речами.
Try to take one ride around in my body, in my body. Can't say I saw you round when I started, when I started. I'm a hometown hero, that's how far that I came, but I never knew if it would fall into place. I became what I wanted, and I'm still on the way. Still on the way. Ain't coming home the way I left it this time, something's different. Ain't coming home the way I left it this time, it's my city.
Була я ще на секонд-хенді і купила декілька речей. Зараз вам покажу. Заплатила взагалі я за все чотирнадцять гривень, це разом з пакетиком. Пакетик коштував одна гривня. Так, взяла я ось такі штанці для Василька. Вони, звісно, на нього будуть ще великуваті, але вони мені настільки сподобались, що я вирішила взяти. Пізніше він все-таки підросте. І якщо я забуду про ці штани, то обов'язково їх буде носити Вовчик. А загалом ніде нема ніяких дірочок, все дуже класно пошито. Ось тут два шнурочка, які стягуються. Ну, тобто, буде дуже-дуже зручно. Я думаю, вдома бігати це саме те. Зараз похолодає, і тим паче, що а, холодно буває набагато частіше, ніж а, влітку. Так, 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 покажу вам ще кофтинку. Взяла собі ось такого плану. Не знаю, вона мені досить так сподобалась, не марка, вона така рябенька. Спереді вона укорочена, ззаді трішки довша. Планую носити, в мене постійно щось маститься, я економлю ось саме на одязі. Можу купити щось таке для квартири, для будинку, а ось на одязі я завжди економлю і стараюся купувати на секонд-хенді. Хоча зовсім скоро я планую дещо купити собі нове і так само дітям також. Тому, можливо, на протязі тижня-двох я вам покажу покупочки новенькі. А, так, ось така кофтинка. І взяла двоє колготок, їх треба почистити від катишків. Одні для Вовчика такі тепленькі. І одні, я думаю, будуть на Василька, можливо, навіть ще будуть великуваті. Це треба буде загалом на нього міряти. Ось так, чотири речі. Небагато, я стараюсь зараз не набирати на секонд-хенді, беру тільки те, що нам а, дійсно підходить і потрібно. Ну, а решту я планую закупити вже а, нове. І ще забігала я сьогодні в Копієчку, дещо купила. Там у них іде акція на косметику, посуд, іграшки знаю. Якщо береш одну одиницю, то друга іде безкоштовно. Звісно, я, як людина, яка любить економити, взяла відразу чотири позиції одинакових, щоб дві мені було безкоштовно. Одна ось така тарілочка в копієчці коштувала сто тридцять гривень. Ну і, звісно ж, я їх взяла чотири.
А вони все мене вмовляли взяти ще якийсь додаток, якусь шоколадку, ще щось. Але тоді я заплатила би повноцінну суму за тарілки, а ось шоколадки мені пішли би як бонус безкоштовно, тому що самий дешевший товар в чеку йде вам другий у подарунок. Наприклад, я взяла чотири тарілки, якби я взяла чотири шоколадки, то шоколадки б мені вийшли безкоштовно, а тарілки мені довелося заплатити за кожну по сто тридцять гривень. Ну, але ж я економна господиня, і я взяла тільки тарілки. Чотири штучки. Ось так вони виглядають, вони дуже класні, я не знаю, мені здається, що в мене такого посуду ніколи в житті не було. І якби не ця акція, то і досі я б його не купила. Фірми Dani Home, кажуть, це дорогий посуд, я не знаю, я не розбираюся. Завжди беру на якихось розпродажах посуд і загалом ось така краса є тепер у мене. Ось таких я взяла чотири тарілки. Ось вам покажу. Мені здається, на святковому столі поставити якийсь салатик саме в таких тарілках. Це буде взагалі дуже класно. Не знаю, я задоволена покупкою, хоч і стараюсь економити, але ось а, треба себе якось і радувати. Так що ось таких чотири тарілочки. А, кожна з них коштувала сто тридцять гривень, і за чотири я заплатила двісті шістдесят гривень, тому що я більше нічого не брала, я взяла тільки тарілки. Завтра планую зайти знову в копійку, бо ця акція діє, здається, понеділок, вівторок та середа. Сьогодні понеділок. Я взяла тарілочки, завтра хочу взяти щось з косметики, бо мені потрібно, і дочка просила, і плюс до всього, ну, чешуться в мене руки щось там купити. А, тому, не знаю, побачу по своїх грошах, що буду ще брати. Ну, загалом тарілочками я задоволена. А, плюс до всього, в мене мамі потрібно було сито. І я показувала на кулінарному, здається, каналі рецепт кексиків. У мене було ось таке сито. І загалом в мене діти його погнули. Воно вже таке некрасиве. І враховуючи, що в копійці акція один береш, другий безкоштовно, то ми взяли з мамою два одинакових сита. Заплатили сорок гривень, так як за одне. І загалом мама заплатила за ось цей чек, тому сито вийшло в неї одне безкоштовно, а я заплатила за чотири тарілочки. Тому а, краще декілька разів зайти в копійку, взяти парно щось, що ви хочете, щоб один товар вийшов безкоштовно, і не переплачувати. Якщо є така можливість, така акція, взагалі, мені здається, береш одну кастрюлю, іншу кумі у подарунок, точно таку саму, і заплатиш тільки за одну. Це дуже класно, тому я в копійку ще піду завтра.
Ну, а тепер я розпочинаю перебирати дитячі речі, знову їх вивертаю із шафи. Неодноразово наводжу там лад, але хто б не брав одяг у дітей, то ніколи не покладе його на місце, все перевернуть, щось шукають і загалом у мене там постійний безлад. Цього разу я вирішила вже відібрати такі літні речі, як шортики, футболки, звісно, лишаю, тому що ми їх носимо круглий рік, а ось шорти, думаю, нам вже не знадобляться. Вирішила я їх також ще перебрати, тому що на наступний рік деякі будуть малі. Ну і, звісно ж, ті, що в плямах, також буду відбирати, вже розхламляти.
I'm trying to get you on my mind less, but then again I couldn't mind less. Got me like, what's in your coffee? I hope you call me and we can talk about our hobbies, yeah. Like finding movies to get lost in, and quoting phrases from The Office. What's it like to wear that halo? So sweet it's painful. So would you put me on your payroll, girl? I know it's probably not too healthy. You got me over here obsessing. Whoa. Friends call me stupid, call me crazy. Well, so long to sanity. Forget the roses and the diamonds. Baby, like MasterCard, you're priceless. Better yet, you got no limit. So girl, let's spend it. A couple weeks in Costa Rica where we both can kick it. I give you my sovereignty, we play Monopoly. You own the boardwalk, but you're living in my head rent free. I wonder when I'll get evicted, or if you meant to leave your blender in my kitchen. I know it's probably not too healthy, like John Belly and it's overwhelming. Whoa. So call me stupid, call me crazy. Yeah. So long to sanity. A little psycho, a little wild, insane, a bit erratic, a bit dramatic. My brain is in a panic, I'm going manic, okay. A little psycho, a little wild, insane, a bit erratic, a bit dramatic. My brain is in a panic, I'm going manic, okay.
Розібрала я вже більшу частину речей, тут зараз перебираю Василькові штани. Тут взагалі є декілька пар було, що я брала на виріст на секонді, досить хороша якість, дуже класні штани. І загалом я їх вирішила відкласти. У мене є спеціальні контейнери такі, де я зберігаю все, що велике на дітей, вигідно купую і пізніше звідти дістаю. Ну і зараз розбираю ще останній такий пункт, це Василькові кофтини. Відбираю те, що на нього добре, те, що велике відкладаю, те, що маленьке для Вовчика відразу перенесу. Ну і загалом наводжу такий а, так званий порядок.
Knew it from the jump, you were bad news. Eating up my time, leave my mind in the woods, but now you see the face under the red hood. And you cry, now you cry, yeah, you cry, yeah, you cry, wolf. Oh, you thought I was a little sheep, yeah, yeah. Never noticed how I hit my teeth. Now there ain't nobody that'll hear you. If you cry, if you cry, if you cry, if you cry, wolf. Once upon a time, I would let it slide, make peace with the villains until I realized little heroines never get a win. So I had to grow up and grow some thicker skin. Now my eyes ain't ballin', only ballin' for the big moves. I can hear you calling, tell me who you gonna cry to. Zip it, zip it, baby, you're trippin', trippin'. Better remember you're the one who made me wicked, wicked. Yeah, running, running, I'm coming, coming. I'm finally taking back what's mine. They won't believe it, you'll never see it when I get you in the night. Uh-huh.
Ну і ось покажу вам, що я розхламила. Декілька кофтин, які в плямах, футболки. На одній кофтині була дірка, загалом малесенькі футболки і малесенькі шорти, які будуть на наступний рік. Загалом назбиралось у мене двадцять чотири речі. Це тільки початок мого розхламлення. Планую грандіозно його зробити до Нового року, навести лад на кожній поличці, а в кожній шухлядці. Загалом у мене будуть мотивуючі такі відео, будемо прибирати з вами, робити невеличкі ремонти, ну і розхламлятися. Не пам'ятаю, хто питав, але нещодавно в коментарях цікавилися, як же ж моїй дочці живеться в гуртожитку.
Я їй про це сказала, і вона запропонувала відзняти невеличкі шматочки відео, поділитися, показати, як вони там обживаються. Тому далі у відео вставлю вам саме частинки її відео, я нічого там озвучувати не буду, коментувати не буду, Віка прокоментувала все там сама. Думаю, вам буде цікаво.
Ось я вже готую нам вечерю. Буде кипятитися вода, у нас будуть спагетті сьогодні і жарені, жарені гомілки, чи як там правильно. Ось така у нас кухня. Ось таких у нас дві тумбочки. Ось тут у нас їжа, чай, кава, цукор і так далі. Тут у нас зошити, пенали. Зверху стоїть ось такий букет гіпсофіл. Він уже засох, але остається гарним. Подарували. Ось такі коробочці у нас ліки, які ми приймаємо, тому що захворіли, зарядки різні і так далі. Ось такий у нас чай є, такий, кава, різні тряпки, цукор. Далі ось тут у нас хліб, соль, різна крупа, мівіна, пащет. А в цій тумбочці у нас зошити для малювання, різні пенали з ручками і ось такий кулончик парний. Ще одна тумбочка. У нас тут посуд, тарілки, каструля, кружки, тут <clears throat> вилки з ложками, ще один чай. Ось такий диван. Ну, з ліжками зробили диван. Моє ліжко, Вікіне. Все я вже приготувала їсти. Зараз будемо сідати їсти і все. Ось така у нас комната.
До речі, повісили ми вже ось такі штори. Вони висіли раніше у нас вдома. Мама мені їх віддала сюди, тому ми їх повісили ось так. Ось такі тюлі. Ось такий у нас столик, там де стоїть косметика, таке зеркало. Ось тут у нас лежать всі кісточки, свічка, <clears throat> різні тональники, консилери, палетка тіней. Тут а, багато палеток тіней, помади і так далі. Ось тут а, теж тіні, помади, карандаші для губ і так далі.
Ну, а ось тут Віка вже не озвучувала, тут лежать її такі доглядові засоби, взуття та одяг. Загалом це її повноцінна шафа.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.